Пошло, ти знаєш, куди колян. от, от туди і йди. Сам йди, понял? От я дурака чую. Це сам дурак. Пху на тебе, блін, козла такого. Ти, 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 ти чого плюєш вообще на мене? Слышь ти, коли я на тебе плював? У мене взагалі такої привички даже. Не. Так, так, все, колян, хорош. Хорош, не треба. Я, ну, я і так бачу, що. Та вроді ти так уже і готов. Готов балотуватися в президенти якоїсь ну, влиятельної країни. Що для цього ще треба? Та, по-моєму, більше нічого і не треба. Ну, почитай новості, вони цим зараз і займаються, і, і, собственно, і все, да, причому так займаються, що не те, щоб всі вокруг, а навіть враги принишкли перелякано і взагалі не розуміють, що взагалі происходит. Ну, не можеш бути їм столько щастя за просто так. Даже Кремль был застигнут врасплох. Что происходит между Трампом и Зеленским? Критика президента США Дональда Трампа в адрес украинского лидера Владимира Зеленского удивила российское руководство, которое не ожидало такого резкого тона. Об этом утверждает агентство Bloomberg, ссылаясь на источник. Собеседники здания заявляют, что президент РФ Владимир Путин якобы не ожидал такого резкого отношения Трампа к Зеленскому. Агентство добавляет, что недовольство хозяина Белого дома превзошло все ожидания российской стороны относительно того, что взгляд США на конфликт может стать более благополучным. благоприятным для России. Дожили, что за нас уже, ну, он, по сути, русские уже чуть ли не вступаются. Ваши, кстати говоря, нынешние союзнички, американцы. Ну, мы, говорят, первые вроде как бы начали грязь лить на Украину, но ну, до, такого даже мы как-то не опускались. И что вообще, блин, происходит? Мир что, настолько вообще сошел с ума? Да, не, ну спасибо, конечно. Ну даже мы в Кремле, говорят русские, даже мы не понимаем, что с этим делать. Заявления Трампа по Украине превзошли все ожидания Кремля. Хотя российские официальные лица не до конца понимают стратегию переговоров Трампа и опасаются ловушек и неожиданных поворотов событий, они должны воспользоваться шансом извлечь максимально возможные выгоды для России из любой сделки по прекращению войны, заявил источник, говоривший на условиях анонимности. Ага, так противник по сути сейчас деморализирован. Росію настолько вивели з вот этим своїм упорним будлячеством, яке зараз взагалі лізе за всіх щелій, що, що Росія. Ну, Росія взагалі не розуміє, що це к чому це. Як вона шукає в цьому яку-то ловушку, їй настолько це все напугало, що вона говорить, е, все, пора сливати воду, сматувати удочки, заключати мир. Так Трамп, виходить, красава. А ну давайте Дональду Фредовичу в своєму этом фірменному стилі, щоб. Путин вообще сейчас в непонятках там с переляку в бункере застрелился. Трамп назвал Зеленского диктатором и комиком с посредственным успехом. Он снова обвинил Украину в пропаже американских денег, но сильно преувеличил траты США. А? А что, русские, получили? Получили? Понятнее вам же ж ничего так и не стало. Вот то а там поток продовжується. Наші отвечают Трампу в тому же темпі. І зараз взагалі вся міжнародна політика більше напоминає п'яну драку в якомусь обриганому пивбаре у канави, де всі б'ються аби побитися. Непонятно хто за кого. Дональде Фредовичу, виб'я ви за наших или за німців? США считают, что Зеленский упустил шанс следовать изящному плану Трампа. Глава Минфина США Бессент назвал неуместными слова Зеленского в Мюнхене. Зеленский, к сожалению, обострил ситуацию. Многие из его замечаний в Мюнхене, я думаю, были неуместными. У президента США Дональда Трампа был на самом деле изящный план. Он заключался в том, чтобы сблизить украинцев с США. Давайте заключим эту экономическую сделку. А затем сказать россиянам, идите за стол переговоров, пояснил он. Изящность этого плана просто поражается. настолько изящно. Значить, Дивіться, ми ізячно віддаємо половину всіх своїх ресурсів Америці. Просто беремо і передаємо. Отдаємо навсегда половину ізячно, але да? не за просто так. Значить, Вони за це один раз виконують роль Швейцара. Вони відкривають двері і приглашають з, ну, до нас за стол переговорів, де нам з ними говорити взагалі нема про що зараз. Русский культурно, ну, вони влічі від нас, культурні. Вони культурно від цього це А Америка повертається до нас говорить, ну, ну, вони не хочуть. Ну, а що ми можемо зробити? Ви знаєте, які вони страшні. Трамп: "Росія в стані дуже швидко уничтожити міста України". Президент США Дональд Трамп заявив, що Росія в стані дуже швидко повністю уничтожити міста України, включаючи Київ, но не хоче цього делать. за заради доброти і гуманності. А а так би вона, конечно, Київ за три дня. Да, так що у нас з вами вибору ніякого немає. Либо ми отдаємо все і быстро. Все і швидко віддаємо, либо нас Росія за три дні. Так що у нас з вами три дні, щоб дати все Трампу, все те, що ми не віддали Росії. Ну от вам і гарантії безпеки. Гарантувати безпеку більше нічому буде. Трамп, сделка по редкоземельным металлам была сорвана Украиной. Они сорвали эту сделку, они сорвали её два дня назад, возмутился глава государства. Про цю сделку я вам уже там днями рассказывав, не хочу повторюватися, просто честно признаюсь, что я в том сюжете про цю сделку, я, ну, я там трошки вам прибрехав, и даже не трошечки, я так конкретно прибрехав, можете считать меня купленным адвокатом Трампа. Помните, я в том сюжете говорив, что конкретики сейчас не было на той момент, да? И дуже хочеться почитати, про які конкретно рідкоземельні Земельні метали, іде річ. От ми почитали і офігіли, що ні про які рідкоземельні метали, річ не йде, іде річ про всю ресурсну базу страни, про вообще всю половину, з якої ми повинні взяти і безсрочно навсі, на всю життя віддати американцям. Просто взяти і віддати, не отримавши зараз не отримавши нічого за це взамін. взагалі нічого. Сума контрибуції, виходить, в рази більшою, ніж належила на Германію за розв'язану нею Втору Тару мирову війну. Так от оцю вигодну для нас зділку, ви ж розумієте рівень вигодності цієї зділки для нас, ми її сорвали. Причому не Зеленський, а всі ми. Так що ганьба нам всім. Трамп разочарован действиями и риторикой Зеленского. Оскорбления с его стороны неприемлемы, заявил помощник американского лидера по национальной безопасности Майк Уолтс. Уолтс сообщил, что разочарование Трампа Зеленским вызвано рядом причин. Во-первых, должна быть глубокая признательность со стороны Киева за все, что было сделано американцами, американскими налогоплательщиками, президентом Трампом во время его первого срока и после него. Потому некоторые заявления со стороны Киева, если честно, оскорбления в отношении президента Трампа неприемлемы, сказал он. Зеленский предпочел вместо конструктивного Активної роботи по сделке, затрагивающей природные природні ресурси, вызывающую риторику в адрес США, сообщил Уолтс. Положение о гарантіях безпеки України является ключовою частью сделки з Соєними Штатами об украинских українських полезних, заявил Уолтс. Ну тут все четенько розписано, всі ролі визначені. Кому що делать, значить Зеленський вместо того, щоб воювати війну якусь абсолютно нікому не нужно. Значить, він должен съесть і працювати над нашими ресурсами. Це і є наша часть переговорів. З російськими вони ведуть переговори про мир і дружбу з нами, про наші ресурси. Які, ну, чим більше ми передамо їх Америці, тим, тим більше ми повинні вважати це гарантіями безпеки. Тобто, все, то, що ми їм передамо, воно буде в безпеці. Ви за це не вовнуйтесь, воно вже не ваше. Так що, блін, прибрали свої грязні руки. Вони от це все всі вдома сховають і, і все. Більше ніяких... Гарантій безпеки ніхто нікому давати не намірен, як і собственно, і допомагати нам зброєю, за яке ми, так, да, ми неймовірно, сильно, надзвичайно вдячні Америці, американському народу, американському бюджету і особисто Дональду Фредовичу Трампу. Тут я щиро. Я щиро вважаю, що любі особисті випади в його сторону неприпустимі. Ні, не, мені, мені можна, мені можна, а Зеленському ні. Тому що я, ну хто я такий, який-то непонятий там ноунейм із інтернету, якого ніхто не дивиться. А Зеленський це президент України. Україна, яка зараз бореться за свою незалежність. А це, ну, знаєте, не, не конкурс, хто кому красивій нахамить. Ні, то, що вони обоє уміють, ну, ну це ми вже бачимо. Обом лайк. Да, но далі нехай хамить один тільки Трамп. З нього як то так це. привычнее, вин больше, вин авторитетнее. Ему действительно обидно, что эта тупа шара сейчас не прокатить. А мы... Все. Мы... Стопе. Зеленский встретился с спецпредставителем США по Украине Келлогом. Он комплиментарно отозвался об американской администрации и ни словом не обмолвился о нападках Трампа. Хорошая беседа, много деталей. Благодарен Соединенным Штатам за всю оказанную помощь и двухпартийную поддержку Украины и украинскому народу. Другое же дело. Умеем. Уміємо. Отак От і далі. Стоїм і улибаємося. Дякуємо за надану допомогу. Все, ніяких бумажок про цьому не підписуємо. В та зараз ми тут швидко сходимо до нотаріуса хвилин і вас, відпустимо, не віримо. Просто стоїмо, стоїм на місці. Улибаємося і дякуємо за надану допомогу. Трамп він іще по інерції там що-то похамить, поугрожає, поматюкається. Він чоловік такий хамовитий, взбалмошений, забутькувати і брехливий. Що собственно говоря, нам з вами і надо. Він через день другий забуде, що він ніс. А його все окруження, составлене исключительно із жопализов, заситимо про це напоминать. І він, як ні в чому не бувало, начне нести щось противоположне. А русский, які його собі готовеньким, може, в карман положили, знову будуть ходити, офіювати, і говорять, та блін, ну як же ж так, а? А так. Главне, при цьому ще раз запомніть, ніяких підсунутих вам бумажок не підписувати. Потім прийдуть зрослі, все, що треба, підпишуть. Це якщо що, це я Трампу сказав. Так, ну і найголовніше, що ми з вами повинні зараз осознати, що поки от этот весь паноптикум там твориться, якоїсь такої сильної відчутної допомоги Збройним силам України чекати ні від кого. І в принципі, нормальному світу теж допомоги від когось, окрім від Збройних сил України, теж чекати більше ні від кого. Тому ми з вами повинні взяти на себе цю тяжку ношу, вірніше не просто взяти, а продовжувати її далі тягти. Ми повинні з вами максимально допомагати збройним силам України. Ми з вами це робимо. Ну, ми з вами, ви це робите, ви молодці. І я нагадаю, що ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк. Ми йому активно допомагаємо в усьому, і там витрати ді. цей місяць знову вийшов такий. У нас щось всі люті місяці виходять дуже люті в плані витрат. І цей теж коротше, ми там в мінусах, як я вам і говорив, цей тиждень, ну так непогано були, напружилися, але все одно з мінусів ми не вилізли. А хотілося би вилізти. Так, що зима закінчується, я сподіваюся, зима закінчиться позитивно і дуже результативно в наш бік. Так, що ну давайте цьому максимально допоможемо. Давайте допоможемо 120-му окремому розвідувальному полку. Він ну, ну зараз, скажімо так, виконує дуже і дуже серйозні завдання, деталізувати не буду. Після війни розкажу. Значить, ну а дещо може, і розкажу найближчим часом. До речі, ми там деякі проекти зараз збираємось запускати. Ну це я таке, знаєте, так анонсую, поки ще ніхто нічого зрозуміти не може, але вас намагаюся заінтригувати. Та там є чим. Значить, як це все зробити, як зробити цю допомогу? От у вас зараз на екрані два qr коди які ви бачите, ці qr коди один веде на. Банку в монобанковій, інший веде в конверт у Приватбанковій. Воно приблизно одне і те ж саме. Це і банки, і конверт, це конкретно 120-го окремого розвідувального полку. Просто навели смартфон, класнули, у вас там відповідна менюшка, перевели донат на Збройні сили України. Щось зазначати, писати, додатково для цього не треба. І туди, і туди і воно йде напряму і, скажімо так, розходується напряму на потреби наших хлопців. Якщо вам це все незручно, звикли до іншого. Будь ласка, опускайте. Ми в перший прикріплений коментар до цього відео або в опис до цього відео. Там описано купа інших різних варіантів. Там дійсно вибрати є що там є і картки, і привати імони, є короткі посилання на ці картки, там же ж є PayPal, я сподіваюся, нам його хоча б не закриють найближчим часом. Є скріл, він європейський, він і далі буде працювати. значить Є біткоін-гаманець, це взагалі ні від чого не залежить. Ну І є наша сторінка. Рінка на GoFundMe, вона знову ж таки американська. Теж сподіваюся, що найближчим часом що воно утруситься і воно хоча б буде працювати. Значить, але там дуже зручно. Там можна робити анонімний платіж. Якщо ви живете в країні, в якій вам ну не хотілося би зайвий раз показувати свою допомогу Збройним силам України, вам на GoFundMe там платіж робиться анонімний. Навіть ми не бачимо, от коли людина не хоче, щоб її бачили, ми не бачимо, хто переводить цей платіж. Система дуже хороша і надійна не один рік у нас. Працює, значить, єдине, що е, варто пам'ятати, всі оці варіанти, які там описані, якщо ви ними користуєтесь, ви обов'язково пишете. Обов'язково пишете. Значить, для кого цей платіж? Він воєнний, військовий, там, для хлопців на розвідку, на полк, на ну, коротше, щоб ми зрозуміли, що це ваш донат на ЗСУ. Якщо хтось продовжує допомагати нашому проєкту, за що ми теж неймовірно вдячні, то, значить, краще зазначати, ну що це там для нас, на Коляну на буси, ізольді Філіповні на Пахмілон, а котово Селю на Віскас, як було, так на Віскас і лишається. Значить, е, тобто окремо все це прохання зазначати, але для тих, хто хоче допомагати нашому проєкту, все лишається, як і, як і раніше. Значить, ви Або станьте краще спонсором нашого проєкту тут же на Ютубі. там, Сподіваюсь, хоч Ютуб то працюватиме, лки-палки. Ну, сподіваюсь, таки, так. Да. Е, там кнопочка спонсорство, і там вибрати будь-який варіант, ну, можна навіть самий такий бюджетний, ми всьому раді, всьому дуже дякуємо. Або ще краще ставши нашим партнером на Патреоні. Тоже, тоже ж американський проект, здається. Ну, я, це я так, знаєте, я утрую, все воно працюватиме, все буде нормально. Значить, на Патреоні ви один раз себе зареєстрували. Стали, ну, стали нашим партнером, стали нашим патроном, босом. І один раз це зробили, Воно далі автоматично працюватиме. Це зручно і нам, і зручно вам. Але окремо хотів би наголосити, в першу чергу ми всі допомагаємо Збройним силам України, всім допомагаємо, чим можемо Збройні Сили України. Вони оце все переживуть і зроблять так, що все буде Україна. Все буде Україна. Так і буде.